Вітання із Салерно. двадцять сьоме сьогодні серпня, двадцять четвертий рік. Мене звати Свєта, Італія Лючія, Італія з п'ятнадцятого року. Це мій videoщоденник. Дух Святий говорить через мої уста. Те, що важливо поза часом простором, тож Салерно, П'яца Конкордія. сім двадцять п'ять ранку. Цікаво, деталі. Скільки я була на цій п'яці, ну, не звертала увагу, як вона б виглядала згори. І бачу тут такі е, е, по краям такі, е, ну, вигляд зірки, в общем. Вона зроблена в основі в вигляді зірки. Отак. Благословенна архітектура, да? На возвищенні свята, ну, як оберігаючий символ, так? Взагалі італійці, вони е, е, покровителі кожного міста є, звісно. А, і дійсно, перше, що потрібно, це молитва зранку, фундамент. А, і коли ми будуємо свій день на міцному фундаменті, віряємо свої, твої руки, а, своє життя тобі, Боже. А благослови сьогоднішній день, освяти, благослови мудрістю своєю, що благо направляй, що ні відведи. Нехай твоя мудрість перебуває з кожним, мудрість твоя, з якою ти творив цей світ, не мудрість цього світу, яка перекручує, скажімо так, усе, бере Боже і, да, і зміняє. Відповідно, перша заповідь для це, вона рівноцінна тому, що Бог номер один і йому вся влада, йому вся честь, йому хвала і поклоніння. Вау, на горі воно хрест так сяє. Так, різкість. Різкість. Зачасту Бог наводить нам цю різкість, да? На що нам концентруватися, на що звертати увагу. А, бо Він хоче, щоб, виконай, Боже, Дух Святий, через нас твій план в нашому житті. Бо є два плани. План нечестивого, да, на життя кожної людини і план Божий. Коли ми в руках Божих, то все йде за планом. Да, і амінь, да, <laughs> сказала чайка. Алілуя. Цікаво, хочу поділитись.
Як сьогодні відбувався ранок? Ну, почну, напевно, <laughs> з ночі. Проживаю неподалік Салерно, сюди приїхала автобусом, і в мене ще дві, два переїзда. Їду я на підробіток до сеньори Сантіни в Еболі. Тож, вчора, я розуміла, якщо позавчора я там близько двох лягла спати, да, то, напевно, сьогодні, якщо мені треба вже бути на зупинці в сім нуль п'ять точно, да, то, відповідно, треба встати раніше. Але не люблю я так, щоб, і вам рекомендую, щоб будильник отак будив, і людина підіймалась, тобто таким стресовим станом, то не ок. Тож, п'ять п'ятдесят п'ять, от я завела, він мене розбудив, <laughs> а, і в мене далі слідуючий це шість десять. Ну, тобто, щоб була можливість або ще трішки заснути, да, і щоб потім вже так у мирі прокинутись, ну, або о, вже встати, чи до цього моменту ще там помолитися, якщо <clears throat> не засну, да. А, в будь-якому випадку, вже коли другий будильник, то легше вставати, це дійсно вже доведено. Не подумала, щоб зробити не на п'ятнадцять хвилиночок. Е, Італія з п'ятнадцятого року, і в монастирі нас благословили італійці проживанням в Еболі, да, де я жила. А, і якби та сеньора, якою працювала вже, працюю понад рік, якби до неї два рази їжу в тиждень. А, відбулось переселення, я ввіряла себе в руки Бога, да, і якщо там ми жили в монастирі, такому кожного індивідуальна келія, а, то тут а, якби така двохкомнатна квартира, а, і кухня велика, <laughs> більше, ніж в нас там була в монастирі, на одинадцять осіб. Такий благословений порт в Салерно Лігуре. До речі, звідси приїжджають туристи, їдуть на Амальфі дуже зручно морським шляхом. І взагалі Соренто, є і на Неаполь, і на дальні <laughs> Ісола, це значить на острови. І їздила, звісно, я благословенно. Ну, сама більша цінність, звісно, в Італії це мирне небо, яке я бажаю кожному українцю. І перше це Божий шолом внутрішній. Да, бо коли маємо Божий мир, ось трошки так засніму, а які тут є відправки Амальфі, Позітано, це містечко закоханих, туди дуже багато американців приїжджає, Вєтрі, Читара, Майора, Мінорі, Капрі, ну, да, острів Капрі. Ну і тут трошки так візуалізація Buongiorno. А, Реклама, публічита. Слава тобі, Боже. А, тож, почну, <laughs> продовжу. І україночка одна поїхала забрати сина. Він тут навчався, дуже гарно вже володіє італійською мовою. І дала нам свинку, да, на дві недільки. І я якби показала, барабан залазиш і, і там тренуєшся, бо вона якби так, дивлюсь, день минув, вона там нічого не, не бігає <laughs> всередині клітки. А, але вийшло так, що вона а, потім показала, що вона вже то навчилася, вона то вміє. І я ж ставлю будильник ще на п'ять хвилин довше, а не на шість десять, а шість п'ятнадцять, щоб устати. Коли вже в шість нуль сім, уже там вона барабанить, вже в неї зарядка. Е, і я розумію, що це Дух Святий через неї, через неї, <laughs> як через комарика якось там, що я хотіла ще полежати, а комарик мене давай кусати. Я так швидко підіймаюсь і дякую йому, да, що, напевно, ті п'ять хвилин вони будуть мені е, необхідні. А, бо дійсно в тебе, Боже, нічого не випадково, і ти і в дрібницях проявляєшся, як ніби дрібниця, але коли вже їхала із Баранісі сюди, Дух Святий показав мені візуалізацію, йди в порт, знім, знімеш відео про то. Це відео поза часом простором, рекомендую благословенні проповіді Андрія Шаповала, Transformation Center, вне времени, вне пространства, да, можна сказати, це нелінійне существування, дуже потужна тема. Да, і перед приходом на землю, що Бог показав план, а також Рік Джойнер, «Последній поход», аудіокнига. І собі, і вам рекомендую. Є таке потужне слово, коли для когось місія для Бога привести одну людину. Все, більше не треба. Це було, це так сталося з одним священником, який казав, це маленьке містечко, я тут священник багато років, але ніхто щиро так якось не прийшов до Бога. І, напевно, я не виконав свої місії. Але маленький хлопчик підійшов до нього і сказав, ви виконали свою місію, я прийшов до Бога. Він каже, ну ти маленький, ти ще якби, що ти знаєш, що ти розумієш. Але в результаті Біллі Грем став дуже видатним проповідником в Америці. Його навіть в Білому домі, скажімо так, Багато людей приходило, ну, такими почестями ховали і поминали, і промови говорили, да? Великі політики, діячі, навіть Трамп там був, і він також проговорював, що він з батьком ходив на його проповіді, що вони торкнулися його серця, що все, що він завдячує, його бізнес, його життя, це завдяки Богу і Біблії, він її піднімає і славить Господа, так як наш Усик. От чому задача і місія. Не себе прославити на цій планеті Земля, і свої плани, і свої сподівання. Отак я переміщаюсь в такому спортстайл. А тебе, Боже, вся слава належить тільки тобі. Це ж в результаті я йду до зупинки, а йду на дальню зупинку. І якраз ці п'ять хвилин мені були на сніданок, то це, Боже, нічого не випадково. Дякую тобі, благослови цей день, вся слава тільки тобі. Амінь.